Слава Ісусу Христу! Одному Він дав 5 талантів, другому 2, третьому 1, кожному за його здібністю, і від'їхав. Дорогі у Христі, із прочитаного сьогодні Святого Євангелія ми приходимо до висновку, що багатий чоловік, який віддав слугам своє майно і відправився у далеку дорогу, це ніхто інший, як Господь Бог, який дає людям свої дари. Ми знаємо, що Бог сотворив нас без нас, але спасти нас без нас не може. Бог бажає і нашої участі, а також сильного бажання. Бог подає нам руку допомоги, але хоче, щоб і ми свою руку простягнули до Нього. Як лікар, який даремно виписує хворому багато всяких ліків, а хворий не хоче їх уживати. Подібно і тому, хто впав у глибоку яму, подають руку, якщо він не хоче свої руки простягнути, не врятується. Отож, хто слухає голосу ласки Божої і ревно співпрацює з нею, той подібний до того доброго і вірного слуги, який отримав 5 талантів і придбав через них інших 5. А хто віддаляє від себе ласку Божу, подібний до того невірного слуги, що свій талант закопав у землю, ставши причиною своєї вічної загибелі. У нашому житті Господь Бог розсипав дуже багато талантів, і залежно хто стільки використає для свого спасіння. Звичайно, не всім однаково дав Господь, але кожному стільки, що може осягнути спасіння. А слово «відправився» означає час нашого життя на цій землі, де кожен повинен використати дані йому таланти на славу Божу і для добра своїх ближніх. Талантом є наше життя, наша сім'я, сусіди, дім, в якому ми проживаємо, люди, з якими спілкуємось. Талантом є також наша віра, яка, немов світло, просвічує наш розум, щоб ми все те, що Бог об'явив, визнавали за правду. Святий апостол Павло говорить до Ефесіян: «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, це дар Божий». Як бачимо, Господь не відразу вимагає звіту за дані нам таланти, а дає час.
Під часом ми розуміємо наше життя. Тобто, зі змісту сьогоднішнього святого Євангелія випливає, що ні в якому разі не можна легковажити тими отриманими талантами. На жаль, зараз ми зустрічаємо багато подібних випадків, розтрачені дари матеріальні і духовні, а за ними і розтрачене життя. Ми часто приходимо до висновку, коли вже пізно, що ми прожили не так, як було потрібно, і готові сказати: «О Боже, якщо б я розпочинав життя ще раз, то вже знав би, як жити». Сьогоднішня Євангелія застерігає всіх нас від легковажного життя і заохочує до вірності Богові. Святе Письмо виразно говорить до нас: «Будьте уважні, бо день Господній прийде несподівано, так як він приходив у дні Ноя. Тоді люди їли, пили, одружувались і ні про що більше не думали, лише про земні радощі. А день Господній наближався і прийшов потоп, щоб знищити гріх, який так глибоко вкоренився у людському житті. Господь назвав слугу, що закопав свій талант у землю, лінивим і лукавим через його недбайливість. У нього було забрано талант і віддано тому, хто мав 10. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Такими словами закінчується сьогоднішнє святе Євангеліє. Багато сучасних людей заспокоюють себе думкою, що ось Бог не приходить. Але людина не знає, коли терпіння Боже переповнить чашу Господнього гніву. І для такого роду людей Бог прийде несподівано, бо вони є байдужі як вдень, так і вночі. Тому пам'ятаємо, що тільки у вірній службі Господу Богу криється наше дочасне і вічне щастя. Читаємо в житті святих, що свята Тереза з дитинства присвятила себе служінню Господу Богу. Вона все своє життя провела у подвигах і молитвах, а коли відчула близьку смерть, запросила до себе священника, відбула святу сповідь, а відтак промовила: «Отче, мені здається, що я покидаю земне життя з великою радістю. Я не помираю, лише починаю жити. Мені здається, що для душі, яка вірно служила Богу, немає більшого щастя, як смерть. Бо цієї миті душа виходить із в'язниці і переходить у країну вічного спокою».
А коли надходила вже хвилина смерті, вона спокійно промовила: «Прийшла година, коли я навіки поєднаюся з Богом, бо я вже давно очікувала цієї хвилини». Це і є приклад примноження таланту, який вона отримала від Господа. Тому, дорогі у Христі, і ми примножуємо таланти, які отримали від Бога. Не закопуємо їх у землю, особливо у духовному плані. Відповідально виконуємо покладені на нас обов'язки, щоб не було соромно, коли закінчиться наша земна мандрівка. Проживаймо так, щоб почути ті приємні слова з уст Спасителя. Слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, над багатьма тебе поставлю. Увійди в радість Господа Бога Твого. Амінь. Слава Ісусу Христу!